Бліц. Це якесь шаманство чи реальна практика? Ні, це робота з інформаційним полем людини. Але якщо тобі хочеться уявити шаманство, то нехай так і буде. Це доля, чи я її можу змінити? Доля – це твій сценарій, але ти сам обираєш, як його грати. Якщо я в це не вірю, воно спрацює? Це як гравітація, ти можеш не вірити, але спробуй стрибнути і сам перевіриш. Що, якщо я не отримую відповідь у хроніках? Відповідь завжди є, просто іноді її треба прожити, а не почути. Мені скажуть щось страшне. Ні, тому що хроніки – це про розвиток, а не про страх. Але якщо боїшся, значить вже готовий чути правду. А якщо мені щось скажуть погане про майбутнє? Ти створюєш майбутнє своїми руками. Хроніки – це лише підказки можливого напрямку, який ти сам обираєш. Чи можна дізнатися про іншу людину? Тільки якщо вона дала згоду, бо хроніки – це не плітки, це робота з енергією людини. А як швидко я побачу результат після сесії? Іноді одразу, у когось можуть бути розкриття і через рік. Але головне не просто слухати, а діяти, тоді результат побачиш швидше. А можна дізнатися, яка я була у минулому житті? Звісно, можна, але мені здається, важливіше дізнатися, хто ти є зараз і куди ти йдеш. А якщо хочеш перевірити сам, а не читати цей бліц, приходь на консультацію. Чекаю тебе в твоїх хроніках. До зустрічі!